Доброго всім. Давно не записував відео. Дуже справ було багато. Сьогодні ще й зранку з дружиною пішли на барахолку. Просто купляли всяку фігню, все, що попадалося. Такий ось. Не знаю, для чого купив апарат такий касовий. Чи фігня. Просто, блін, що бачив якусь електроніку всяку. Плата. Ну, вони як то купляєш, вони там щось десять гривень, двадцять гривень. Таку от частину ноутбука. Теж на афінаж розберу. Старенький. Приставка. Якщо хтось пам'ятає от таку от штуку. Тут декілька є польових транзисторів з позолоченими ножками. Це щось двадцять гривень купив. Материнку. Теж в нагрузку. Вірніше, я там купив декілька цих, там, не пам'ятаю, щось сто гривень віддав за все. Ну, якщо б рахувати по одному, то гривень двадцять вийшло. З процесором. Мостів, к сожалению, таких нема. Хороших. Жорсткий. Теж в нагрузку, але дуже якийсь цікавий жорсткий з таким конектором позолоченим. Я вперше бачу. Що там ще? Ще один жорсткий. Це вже щось більш сучасного. Дружина, естественно, там теж собі набрала собакам якісь ошейники. Тут посуд якийсь. Там лампу взяв. Лампа мені треба, іменно мені треба ці е, ультрафіолетові світодіоди. І тому і купив. Взяв ось так от телефони. Ну, верніше, я навіть даже не дивився, що. Це за п'ятдесят гривень. Все. А, тут, походу, тільки корпуси. Блін, ніфіга мене. Мене трошки обдурили, що ли. Блін, навіть не дивився. Просто що було в кулькові. М-да. Треба було дивитися, походу. Йо-моє, це взагалі тільки корпуса. І ніде нічого взагалі. Дуже цікаво. Так, в нагрузку ще такий хлам ішов. Там теж жорсткий. Посуд, блін. Такий антикваріат.
Що за Трево? Перше бачу таке. Оперативки. Ще один процесор. Що за процесор-то? Celeron. Ну, це кажу, це просто брав все, що в нього було. Просто ломом купив. Шкатулка з якимись непонятними штуками. Бо так все просто як було, в місті з усім хламом за сімдесят гривень. Все, що просто, все, що було у, у цьому. Якісь годинники, якісь, коротше, фігня, біжутерія. Ну, мені коробочка просто сподобалась. О. Рубль. Дуже цікаво. Це вже треба буде подивитися. Корпус від годинника. Якісь цепочки. Ну, звісно, це все фігня тут. Я сумніваюся, що цінне може бути. Цінне може бути корпус. Треба буде перевірити. Звісно, барахла. Монети ще подивитися. То все. То все фігня. Блін. Короче, не буду я ся мучити. Ух, йой, то тут дофіга бачу. Ну-ка, хвилиночку. Ого. То тут багато монет. Наші, бо дев'яносто другий рік. п'ятдесят копійок. Ще не знаю, що за... А, викрутка. Монети, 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 якісь цепочки. Блін. Та просто щось викину, щось, якщо щось десь кудись можна. Ну, це фігня якась, походу, я так думаю. Ну, можливо, щось є, є цікаве. Ну, я думаю, що я вряд ли прогадав. Корпус може бути з позолотою, але не бачу, щоб десь писало А У. Або що. Ну, я перевірю його. Це тут вряд ли позолота.
Ну, цепочка, звісно, це все фігня. Та байдуже. В будь-якому случае якісь монетки в колекцію кину. Блін, де вони беруть цей хлам весь? Ну, цінного я щось такого тут не бачу нічого. Та кажу, байдуже. Ну, ось так я сходив на барахолочку. Ну, все одно цікаво. Ось так. Ну, ця приставка в ній точно є. А цей апарат, поки не знаю, ну, потім подивлюся, ні, так розберу його. Тут знаю точно, що є один міст хороший. Ну, оперативки. Це все піде в перероботку. D D R два. Ой, а це D D R три. Треба буде перевірити. Може, навіть робоча на два гігабайта. Корпуса це смітник, все піде. Це взагалі не зрозуміло. А, це... Ні, чекай. Це з чотирнадцятого, що ли? Ні, це хлам якийсь, походу. Підробка. Він легкий. Всім дякую.